До слова запрошується Прем'єр- Прем'єр-міністр України Денис Анатолійович Шмигаль.
Шановний пане Президенте України, шановний пане Голово Верховної Ради, шановний пане Голово Президії Конгресу, урядовці, представники громад, регіонів, колеги, партнери, друзі. Уряд постійно приділяє значну увагу регіонам та громадам. Робимо все, щоб вони були сильними і спроможними. Для цього працюємо в восьми ключових напрямах. По кожному з них пройдусь коротко. Перший – це фінансова стійкість. Ресурс місцевих бюджетів в цьому дві тисячі двадцять четвертому році понад двісті вісімдесят п'ять мільярдів гривень. Наступного року потенціал фінансової стійкості буде збільшено значно, він зросте до трьохсот двадцяти восьми мільярдів гривень бюджетного ресурсу. Громади отримують від держави дотації, субвенції для виконання своїх функцій. Другий напрям – це відновлення. Насамперед відновлюємо об'єкти в критично важливих кластерах: енергетика, житло, освіта, медицина. Сформували єдиний портфель публічних інвестиційних проєктів, який уже станом на сьогодні містить сімсот вісімдесят сім пропозицій. На дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачили фінансування в розмірі понад двісті двадцять чотири мільярди гривень. Це кошти, що залучаються під державні гарантії на підставі міжнародних договорів, а також кредитні та грантові кошти від міжнародних фінансових організацій. Щодо житла, працює програма «єВідновлення». Погодили виплати за пошкоджене майно на вісім кома чотири мільярдів гривень, видали житлових сертифікатів на суму дев'ятнадцять з половиною мільярдів гривень. Лідерами є Харківщина, Київщина, Донеччина, Миколаївщина та Херсонщина. Третій напрям – це оборона. Цього року понад тридцять сім мільярдів гривень уряд спрямував на створення і будівництво фортифікацій у третій лінії оборони. Роботи виконувались та координувалися обласними військовими адміністраціями, в більшості вони успішно завершені. У разі потреби ми готові виділяти додаткові кошти. За дорученням Президента України для фінансування потреб бойових бригад напряму залучаємо кошти від частини Пе Де Ф О, кошти Міноборони і ресурси Резервного фонду держбюджету, держбюджету, кошти вже на бригадах, і такий підхід буде продовжений у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Четвертий напрям нашої роботи і уваги – це медицина. За час повномасштабної війни повністю або частково відновили майже дев'ятсот п'ятдесят медичних закладів, найбільше в Миколаївській, Дніпропетровській, Київській та Харківській областях. Працюємо над тим, щоб кожен медичний заклад мав надійне укриття та резервне живлення. Програма медичних гарантій цьогоріч розширилась і включила сорок чотири пакети послуг. Наступного року плануємо витратити понад сто сімдесят п'ять мільярдів гривень на цю програму, а також п'ять кома шість мільярдів гривень на модернізацію медзакладів. П'ятий напрям – освіта. Понад сто мільярдів гривень державної освітньої субвенції надали громадам для оплати праці вчителів. Ще два мільярди гривень на харчування учнів початкових класів, і ці програми будуть продовжуватись і в наступному році. Розподілили сім з половиною мільярдів гривень на будівництво сучасних шкільних укриттів. За ці кошти на місцях реалізовують майже сто сорок проєктів.
Ще один кома два мільярда гривень держава дала громадам на закупівлю шкільних автобусів. Станом на сьогодні закупили вже понад чотириста двадцять одиниць транспорту для шкіль-, для перевезення школярів. Це частина комплексної політики «Школа офлайн». Створюємо умови для очного навчання дітей для кращої якості освіти. Шостий напрям – проходження опалювального сезону. Практично сто відсотків об'єктів підключили до тепла. Житлові будинки, школи, дитсадки, лікарні. На випадок надзвичайних ситуацій створили тринадцять кома чотири тисяч пунктів незламності, чотириста вісімдесят шість когенераційних установок та двісті дев'яносто шість блочно-модульних котелень надали партнери, і вони вже запускаються або запущені в роботу в громадах у вас. Банки видають енергетичні кредити бізнесу та громадянам. За півроку обсяг кредитування склав близько вісім кома три мільярдів гривень. Сьомий напрям – соціальна підтримка. Держава в повному обсязі виконує свої зобов'язання перед громадянами. За одинадцять місяців виплатили майже шістсот сімдесят вісім мільярдів гривень пенсій. Наступного року плануємо провести їх індексацію в березні місяці, як це і було традиційно. Розгортається ініційована президентом програма «Зимова є підтримка». Понад чотири і чотири мільйона українців вже отримали тисячу гривень через Дію і п'ятсот тисяч отримали через Укрпошту. Ну, відповідно, заявки, які люди зареєстрували, президент сьогодні вже озвучив. Родини, які цього потребують, отримують житлові субсидії. Компенсацію за орендоване майно з наступного року зможуть оформити внутрішньо переміщені особи. У межах програми «Тепла зима» малозабезпечені родини та сім'ї В П О можуть отримати по шість з половиною тисяч гривень на дитину. Держава також зберігає незмінним тарифи на газ, тепло, електроенергію. Це є додатковим фактором стійкості. Восьмий напрям нашої роботи – це підтримка бізнесу. Політика «Зроблено в Україні» демонструє ефективність. За два роки держава виплатила кошти на двадцять дві тисячі мікрогрантів і сприяла створенню сорока двох тисяч нових робочих місць. Цього року один кома чотири мільярди гривень грантових коштів отримали підприємці для розвитку української переробки. Понад чотириста сімдесят сім мільйонів гривень грантів виплатили агровиробникам, які розвивають садівництво і тепличне господарство. За час повномасштабної війни підприємці отримали майже двісті шістдесят шість мільярдів гривень доступних кредитів за програмою п'ять сім дев'ять. Переважно це аграрні, торгівельні та промислові підприємства. У дві тисячі двадцять п'ятому році програми «Зроблено в Україні» будуть профінансовані щонайменше на тридцять шість мільярдів гривень і будуть активно продовжуватись і розширятись. Таким чином, уряд посилює стійкість держави як в центрі, так і на місцях. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Дякую, Денисе Анатолійовичу.